Шановна Васильківська громада, традиційно о цій порі ми перегортаємо листок календаря і підводимо підсумки за минулий рік. Він був непростий як для України, так і для нашого рідного міста. Рік, що минає, був щедрий на радощі і досягнення, помилки і розчарування. Але завдяки нашій спільній самовідданій праці вдалося досягти значних результатів і з гідністю витримати всі випробування часу. Тому сьогодні я щиро дякую вам за терпіння, розуміння складних ситуацій, вміння вибачати владі її помилки, за чесне і сумлінне служіння громаді кожним із вас на своєму робочому місці. Давайте побажаємо сьогодні одне одному стати справжніми господарями не тільки у власних домівках, а й у нашому рідному місті. На свій лад і розсуд побудуємо Європу у себе вдома, і Васильків стане одним із найкращих міст Київщини. Ми напередодні довгоочікуваних і улюблених свят дітей і дорослих, Нового року та Різдва Христового. Тож нехай у ці дні разом із вічно-зеленою ялинкою, яскравими прикрасами у ваші домівки прийде мир, спокій, надія на краще майбутнє, любов до Бога, до тих, хто поруч, і до рідної неньки України. Я, як очільник міста і просто людина, зичу нам всім щедрого новорічного столу, тепла у домівках та серцях, родинного затишку та Божого благословіння. Нехай наші діти завжди будуть здорові та усміхнені, а жінки та матері не знають сліз та горя. Нехай церковні дзвони сповістять нам про зміни на краще. Нехай добро оселиться у наших душах і, об'єднавшись разом, ми все подолаємо і все переможемо. З Новим роком, шановна громада, з Пресвітлим Різдвом Христовим!